Шановні пацієнти, набігає кінця 2025 рік, і сьогодні дуже особливий вечір. На небі зійшла різдвяна зірка, народжується Христос. Це велике свято радості, надії на краще майбутнє. Я дякую всім нашим пацієнтам, які обрали наш заклад, і дякую всім нашим лікарям, медичним сестрам, молодшому медичному персоналу, немедичним працівникам, які в цей важкий час не покинули країну, незважаючи на нічні тривоги, обстріли міста, постійну небезпеку, вчасно з'являлись на роботі і продовжували надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. І сьогодні ми зустрічаємо Різдво з надією на мир. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Бажаю миру, міцного здоров'я, затишку в родинах і Божого благословіння. Хай ваші серця наповнюються радістю, любов'ю та надією. Вдома панує добробут та гармонія. І над нашою ненькою Україною запанує мир, спокій і процвітання. З Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Христос народився! Славімо Його!